Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами розпочнемо вивчення планет у ведичній астрології. І одразу хочу зробити певне уточнення, що цей термін на санскриті звучить як граха. Граха дослівно перекладається як захоплювач, загарбник, той, хто хапає і тримає. Тож не є дуже коректним, власне, наш такий <laughs> західний переклад як планета, адже грахи 9, серед яких є Сонце і місяць. Ми знаємо, що Сонце – це аж ніяк не планета, а зірка, місяць аж ніяк не планета, а супутник Землі, а Раху і Кету – це взагалі астрономічні точки. Але всі ці поняття в ведичній астрології називаються грахами, тому що, власне, цей термін описує спосіб їхньої дії. Вони захоплюють свідомість людини і заставляють діяти відповідним чином, ну, відповідно щодо своїх характеристик. Тож чомусь історично схоже, що так і не знайшли дослівного такого хорошого терміну для цих планет. Ну, що ж зробиш? Нічого страшного, ми будемо послуговуватися санскритським терміном граха, але, звісно, для того, щоб нашому вуху було приємно, я часом буду це називати планетами, і Сонце буду називати планетою, і місяць, але ви маєте пам'ятати, що це не буквально, що це, власне, такий, якби, приблизний переклад слова граха. Ну, тому не дивуйтеся, не всі астрологи куку <laughs> і не мають якогось базових знань з астрономії. Це все врегульовується, і я, власне, щойно пояснила, яким чином. Тобто, грах є 9, серед них двоє – це є Сонце, це є зірка, місяць – це є супутник, Раху і Кету – це є місячні вузли або астрономічні точки на перетині орбіт Сонця, місяця та Землі. А також 5 планет – це є Меркурій, Венера, Сатурн, Марс і Юпітер. Транссатурніанські планети, такі як Нептун, Уран та Плутон, ведична астрологія не розглядає, оскільки вони знаходяться дуже далеко і їхня гравітація на нас вже не настільки впливає. Отже, план цього уроку такий. Ми з вами для початку розберемося з гунами матеріальної природи. Це ще один санскритський термін, який я сьогодні поясню. Що це таке, як вони на нас впливають. Тому що потім ми кожну граху будемо розбирати в гунах. Їх лише три є, не переживайте. Після короткого ознайомлення з гунами ми перейдемо в цьому уроці до вивчення грахи Сонця. Як себе Сонце проявляє у різних гунах та в знаках. Тобто ми в кінці дізнаємося, що означає Сонце в Овені, Сонце в Тельці, Сонце в Близнюках і так далі.
Далі в кожному наступному уроці цього курсу ми розбиратимемо нову планету за тим самим планом, тобто планета в гунах, планета в знаках. І за результатами вивчення цього модуля ви вже зможете самі собі визначити, що означає кожна планета в вашому гороскопі в залежності від знака, в який вона потрапляє. А також ви зможете одразу дивитися гороскопи будь-яких інших людей і краще розуміти їх характер. Отже, приступимо до виконання нашого плану. Ґуна матеріальної природи – це одне з основних понять ведичної філософії. Без розуміння ґун неможливо зрозуміти Джйотіш. Ґуна перекладається з санскриту як мотузка, і в ширшому значенні це є якість природи, якій ми змушені підкорятися. Тобто ми не можемо не підкорятися гунам матеріальної природи. Ми всі наче оплетені мотузками, і вони заставляють нас діяти певним чином. Вони є невидимі для нас, так як повітря. Так? Ми повітря побачити не можемо, ну, хіба воно вже дуже поганої <laughs> якості. Але ми не можемо не відчувати вплив повітря на наш організм. Те саме з гунами. Ґуни, вони невидимі для нас, але вони заставляють людей діяти певним чином. А зараз розберемося, яким саме. Отже, існують три ґуни: Тамас, раджас і сатва. Тамас – це є така найтемніша, найзловісніша ґуна, в якій зараз переважно все населення планети знаходиться. Тамас перекладається як темрява, невігластво, а також такий інертний стан. Ґуна невігластва тягне вниз людину, гальмує розвиток, дає лінощі та апатію. Це найнижча ґуна, яка відповідає за руйнування. Тобто все, що відбувається на війні, коли людина також хворіє, вона лежить, не може встати з ліжка, коли людина спить, це є тама-гуна. Якщо вона впливає на свідомість людини, яка не на війні, яка бадьора, то людина не розвивається і деградує. Людина в тамасі – це людина, яка страждає, але через притуплену свідомість вона навіть не усвідомлює цього факту, що вона страждає. Наприклад, більшість алкоголіків, вони знаходяться під дією тамагуни, і при цьому вони навіть не визнають, що вони страждають, що алкоголь на неї здійснює дуже поганий вплив. Ну, тобто, ось таке просте визначення. Наступна ґуна називається раджас. Раджас перекладається з санскриту як пристрасть. Вона якраз заохочує, спонукає до діяльності. Вона, власне, порушує ось цю рівновагу або виводить з тамасу, веде, <clears throat> або також раджас може вести до тамасу. Ну, власне, це є рух, це є активність, це є енергія. Раджагуна також дає бажання, амбіції і такий, знаєте, як то кажуть, чарівний Такий пендель. Успішна людина за сучасними поняттями, там де успішний успіх, це є людина в гуні раджасу. Вона дуже діяльна, постійно щось робить, постійно чогось досягає і так, ну, біжить. Насправді ж раджагуна, вона також вважається такою не супер окей, тому що вона виснажує людей і дає дуже багато стресу. Саме існування в ній також дає страждання, воно породжене як стресом і втомою, так і незадоволеністю тим, що в нас є. Тому що успішний успіх за сучасними критеріями – це, по суті, бути незадоволеним тим, що в тебе є, і прагнути більшого. І, однак, вона дає перевагу, дозволяючи, власне, перейти з тамагуни, <laughs> вийти з цього інертного такого бездіяльного стану. І остання гуна, це є сатва, вона перекладається як існування і добробут. Це є гуна доброчесті. Можливо, ви чули, дехто її перекладає як гуна благості, але благість – це не є українське слово. І взагалі, воно, знаєте, воно дуже співзвучне особисто мені з словом блаженний, тобто щось таке, ну, дурнувате трішки. Тому мій особистий переклад з санскриту цього слова на українську мову – це є доброчестя, тому що вона поєднує, власне, два слова, які дуже яскраво відображають це слово саттва. Та саттва – це слово сат, корінь санскритський, означає існування в добрі, в такому стані, такому чесному, так? І доброчестя – це є, власне, переклад, хороший переклад слова саттва. Вона зберігає і підтримує все існуюче, це є стан гармонії та рівноваги. Вона дає чистоту та спокій, умиротворення. Власне, ця гуна веде до процвітання та щастя. Під її впливом людина живе справжнім. Вона умиротворена, вона щаслива, вона не переживає, вона не біжить. І вона, знаєте, не прагне цих супер-мега результатів, успішного успіху, як людина в раджагуні. Це дуже благочестиві люди, часто вони є духовні. І проблема сатви в цьому світі єдина, в тому, що вона порушується і вона є нестійкою, власне, в матеріальному світі. Люди, які перебувають під впливом сатви, вони усвідомлюють свою перевагу, тому в них зберігається оця, що може зберігатися тонка гордість за те, що о, подивіться, який я благочестивий, який я доброчесний, так, і може бути це така тонка гордість. Хоча сатва-гуна описується як сприятлива, а тамас навпаки, то ну, тобто таке розуміння є доволі спрощеним. Так, ми з вами оприділили основні характеристики, але варто розуміти, що в матеріальному світі Неможливе кристальне чисте проявлення цих гун. Вони постійно між собою змішуються і борються, так як в людини постійно борються якісь так. Я тут зараз, ну, от як жадність, наприклад, перед благодійною діяльністю, от я пожертвую зараз, чи я собі там щось заникаю і відкладу, або щось куплю, собі зажму. Та так само і гуни, вони постійно борються. І всі три якості, вони переважно одночасно проявляються в природі. Тому що сатва гуна – це лише тимчасовий прояв справжнього щастя, справжнього існування. І в матеріальній природі вона не може бути в чистому вигляді, тому що нічого не буває завжди в ідеально живому стані. Все занепадає, все кудись рухається або розвивається. Тобто, як це проявляється? От народжується якийсь організм, наприклад, рослинка, так? І для того, щоб ця рослинка виросла, їй потрібна раджа-гуна. Тобто це якраз іде поступ вперед, цей рух, це діяльність. Потім якийсь час вона, коли дозріла, ця рослинка, ну, скажімо, апельсин, він дає плоди. Це якраз як схоже на сатву гуну. Стабільність певна, але це доволі короткочасний момент, після цього наступає занепад. Так, деякий час може родити плоди, власне, але через якийсь час ця рослина вона буде гинути і, власне, скочуватись в тамагуну. Тамас – це якраз є смерть. І всі три гуни, вони необхідні для існування цього світу, тому що руйнування, воно також необхідне для творення чогось нового. І вбивство живої істоти – це є вплив тамагуни, смерть якоїсь живої істоти, але також це може служити благо, якщо здатне запобігти ще більшої кількості вбивств. Ампутація кінцівки може бути лікуванням через тамагуну. Так, це є погано, тобто це є відрубування, це є смерть кінцівки, але це може бути необхідним для того, щоб врятувати життя. Таким чином, не можна дуже категорично сприймати ці гуни, що тамас це тільки погано, а сатва – це тільки добре. Ні, тамас він якраз служить вищим гунам, і без тамаса, тамас також в нашому житті проявляється як сон, коли ми засинаємо, ми ж нічого не робимо, і ми просто спимо в такому інертному стані, дуже безпорадному. Так, але тамас дозволяє нам відпочити і далі рухатися в напрямку раджа-гуни. Окей, тепер тема планети та гуни. Планети за своїми природними функціями також пов'язані з гунами. Планети, які мають сатвічну природу, грахи, такі як Сонце, Місяць та Юпітер, вони самі по собі мають сатвічну природу. Меркурій та Венера, вони пов'язані з раджа-гуною, Марс, Сатурн, Раху та Кету представляють тамас. Зараз буду пояснювати це детальніше. Цей опис потрібно розуміти правильно.
Тому що ґуни, що приписуються цим грахам, вказують на їх початкову функцію, в таку, знаєте, рафіновану, які вони є в ідеальному стані. Але у кожного у нас в гороскопі є ці планети, але люди не ідеальні, вони спотворюють <laughs> своєю поведінкою свої ж грахи. І, власне, кожна з цих грах в особистому гороскопі може бути під впливом будь-якої гуни. Тому ми в кожному занятті будемо вивчати планету в гунах, тобто як вона буде проявлятися, якщо людина знаходиться в тій чи іншій гуні переважно. Сонце представляє свідомість его. Сонце привносить ясність, впевненість і очищає своїм впливом. Проте терпіти його такий очищаючий вплив в гороскопі мало хто здатний, тому практично в житті воно спонукає людину діяти в пристрасті. Справжня первісна сатвічна природа Сонця проявляється переважно у духовних особистостях, тобто вони сяють, вони своїм прикладом, своїм сяйвом ведуть за собою людей, як лідери. Також Сонце дає основну підтримуючу силу гороскопу, і воно наділяє чесністю, благородством, щедрістю, радістю та ентузіазмом. Місяць також підтримує наше існування. Це є така енергія, яка наділяє силою наше тонке тіло, тобто нашу психіку, наш внутрішній світ. Місяць наділяє також людину енергією турботи, материнства. Місяць дає спокій, умиротворення, розслабленість і таку сприйнятливість хорошу, чутливість. Разом із сонцем місяць задає ритми всій природі. І сильний сприятливий місяць – це є основа щастя і такого психологічного комфорту і ментального здоров'я в гороскопі людини. Юпітер вважається найдобрішою грахою. І, звісно, він має сатвічну природу. Юпітер – це є доброта, мудрість, знання та віра, а також розширення всіх можливостей. І Юпітер, він пов'язаний з багатством та грішми, статусом. Власне, тому не можна цуратися цих речей і казати, що гроші від лукавого чи ще щось типу того. Ні. Їхня природа, оскільки за них в нашому гороскопі відповідає Юпітер, є сатвічною. Просто як люди розпоряджаються цим ресурсом, ресурс сам по собі це є благо, це є доброта. Але також вони можуть давати, тобто гроші є наслідком благочестя, яким наділяє нас Юпітер. І головна якість Юпітера – це є найвище знання, мудрість. Юпітер також дає спокій і задоволення тим, що у нас вже є. І недарма ця граха на санскриті називається гуру, тобто духовний вчитель.
Далі, Меркурій та Венера, вони є сприятливі планети, називаються бенефіки, але наділяють численними бажаннями нас і занурюють якраз людину в метушню, в погоні за досягненням цих бажань. Меркурій пов'язаний з торгівлею та бізнесом, обміном інформацією, наділяє рухливістю та непостійністю. Венера, незважаючи на свою благотворність, дає людині чуттєві бажання і таким чином викликає дуже цю таку стурбованість, де ж мені отримати, яким чином мені отримати, о, ця сукня сподобалась, о, ця жінка мені сподобалась, як я можу її добитися. Тобто це все занурює людину в раджагуну, в погоню за досягненням якоїсь мети. Окей, тепер ми перейдемо до блоку Тамаса. Це Марс, Сатурн, Раху і Кету. Отже, Марс – це сила, яка руйнує. Марс відповідає за війну в нашому гороскопі, в принципі в гороскопі. Він пов'язаний з конфліктами, насильством, також може наділяти людину гнівом, агресією. У життя людини він приносить конфлікти, небезпеки, травми та нещасні випадки. Але не слід його також так демонізувати, тому що Марс також дає енергію для виконання тих чи інших завдань. Сатурн, він навпаки дає обмеження, повільність і страждання. Це всі якості Тамасу. Сатурн привносить людині наслідки її гріховної діяльності, адже як оприділення Сатурну на санскриті звучить наступним чином. Шані карма пхалдата – той, хто роздає плоди карми. Тобто, ну, цілком зрозуміле пояснення в нашій приказці є, що посієш, та й пожнеш. І, власне, також Сатурн наділяє людиною певною відсталістю, впертістю, таким душевним холодом, черствістю. У житті приносить тяжкі обмеження та страждання, однак він також дає і силу витримувати це все. А Марс, Сатурн, звісно, ще дають позитивні якості. Марс дає здатність протистояти насильству, дає захист. Зброя, війна – це погано, але, як ми зараз бачимо, що вони можуть служити на благо, вони захищають хороших людей, невинних і мирних. А Сатурн також може дати жорсткість таку характеру, впертість і терпіння виносити біль. Раху і Кету мають, <laughs> напевно, найбільш тамастичну природу, на відміну від Марса і Сатурна, вони таке більш активне, зловісне начало. Раху не хоче сам навчити людину чогось, вона робить це вимушено, тобто Раху діє через страждання. Кету має більш духовну природу, таку більш самотню і аскетичну, оскільки він позбавлений активних можливостей Раху, тобто це як тіло позбавлене голови. Тому, хоча Кету і представляє тамас, а саме, власне, заперечення всього, Байдужість до всього. Проте Кету – це якраз те дно, від якого потрібно відштовхуватися, щоб почати рух вгору. Раху наділяє людину бажаннями і не обмежена нічим, і здійснення цих бажань не приносить задоволення. Тобто Раху він втілює, якби, є втіленням алкоголю. Та? Тобто алкоголь він приносить певне задоволення, але там немає ніяких тормозів. Тобто не тільки алкоголь, а ще котики. І хоча в гороскопі Раху може давати успіх і матеріальні блага, але вони зазвичай не роблять людину щасливою, якщо вона тільки не вміє поводитися з енергією цієї ґрахи. Як саме з нею потрібно поводитися, про це буде в уроці про Раху. І часто ці блага можуть досягатися певним сумнівним чином, через обман, через крадіжки, нечесно. Тому Раху найнебезпечніша ґраха з погляду карми, оскільки саме він штовхає людину до гріховної діяльності. А Сатурн – це вже наслідки. Раху – це, власне, початок поганої карми. При цьому Раху вказує на заперечення рамок та обмежень, він штовхає людину до неблагородних та низьких вчинків, до обману. І, власне, проблеми сучасної цивілізації, вони всі зумовлені дією планети Раху, ґрахи Раху. Тому що ми живемо в такий час. Ми живемо в час Раху. Він дає багато хорошого і разом з тим дає дуже багато поганого. Власне, зброя масового знищення, екологічні проблеми – це все є Раху. Але, з іншого боку, інтернет теж Раху, якісь сучасні технології – це є теж поєднання Меркурія та Раху. Єдине, що Раху дає хороше, такого, ну не єдине, але одне з тих, що Раху може дати хорошого, це він розчищає дорогу до нового, може дати нестандартне мислення і побачити якісь можливості там, де, ну, здавалось би, їх нема. Але щоб його використати, потрібно навчитися протистояти, власне, руйнівному впливу Раху. А тепер поговоримо про характеристики планет у гунах. Кожна планета, незалежно від своєї природи, в конкретному гороскопі може бути в одній із цих гун. Так, ми знаємо, що Сонце, воно по своїй природі сатвічне, але в гороскопі, ну, скажімо, Дональда Трампа, Сонце, воно тамастичне, знаходиться в тамасі і прям градус в градус разом з Раху знаходиться дуже близько. Дональд Трамп народився в повне місячне затемнення, і, власне, там Сонце дуже близько до Раху, місяць близько до Кету, і там, ну, дуже тамастичне Сонце. Також, в якій гуні буде планета, залежить від вибору людини та вчинків людини. Тобто, як ми діємо, які ґуни ми в своє життя привносимо, дуже багато від нас залежить.
І, ну, наприклад, також в гороскопі святих людей Раху, який є по своїй природі тамастичною грахою, може проявлятися дуже сатвічно. Тому опис планет у гунах дасть нам практичну можливість розуміння їхнього впливу. Навіть без особливих технічних знань читання гороскопу ми зможемо дуже багато чого побачити. Можна зробити висновки щодо характеру та вчинків людини. І далі треба прагнути приводити всі планети до гуни доброчесті. Ми до цього мусимо прагнути, до сатви. Це наша якби, задача, це є наше пропрацювання гороскопу, і це буде найкращою корекцією, це буде найкращою упаєю для всіх грах. І знання про планети в гуни дозволить нам вдосконалюватись, працювати над собою і виправляти свій гороскоп.